Друзі, я вас вітаю на Рівненщині. Сьогодні 5 серпня 2023 року. І по багаточисленним вашим просьбам, проханням зроблю огляд мінімальний своєї копалки, чим я копаю часник. Це копалка виробництва ЧП Крючков. Купував я її приблизно 3 роки назад, тобто це вже третій сезон, коли я не копаю десь. І за 3 сезони вона себе зарекомендувала дуже прекрасно. Значить, копалка під мотоблоки і мототрактори ремінного типу. Відповідно, чіпляється через шків. Є натяжний ролик, але я підібрав ремінь і надіваю його без ролика напряму, тому що він тут вигинає його, воно все грає. Це при тому, що я тут його дороблював. Ну, такий собі вузол, цей один з ненадійних. Значить, шків виставляю, щоб був співвісно щепленню, канавкам на щеплення. І, в принципі, напряму одіваю ремень. Зразу запитували мене, для чого тут в мене викрутка. Відповідно, ось гвинт, яким ми регулюємо кут атаки, так сказати, кут заглиблення. Ну, відповідно, я налаштував так. Викрутка мені потрібна для натягування або послаблення цього вузла. Відповідно, зараз він кут атаки максимальний. Я ремінь знімаю, накидую ремінь, натягую і в натягнутому стані він такий, що якраз і кут заглиблення нормальний, вона не вилазить з землі, і ремінь натягнутий. Значить, ремінь у мене тут B1650. От я його напряму підібрав, підходить ідеально. Шків стандартний, щеплення всіх стандартне, тому, в принципі, пробуйте і вам він підійде. Пробував 1700, 750, 600, ну от 1650 саме оптимальний. Значить, принцип дії. Ну, копалка двохексцентрикова. Принцип дії так, як і в картоплекопалки. Вони також є одно в основному, але є двохексцентрикові. У мене двохексцентрикові. Перевага їх така, що, ну, як говорять, це треба перевіряти, не таке навантаження йде на мотоблок. Тому що через один вузол потрібно, через один ексцентрик потрібно крутити два агрегата. І набагато легше, коли це зусилля розподіляється через два ексцентрика. Значить, ну, понятно, крутиться на шків і, відповідно, крутиться в зворотньому поступовому напрямку два ножа. Таким чином підрізається пласт землі, ґрунту. І ми просто йдемо і витягуємо наш часничок.
Комусь може бути дивно, що в мене ще не викопаний часник. Ну, це участок з попереднього відео, де я збирав бульбочку. Тут було 6 рядів, 4 по 70 метрів, 4 любаші і 2 мерефіанського білого, наскільки я вияснив. Відповідно, хто на заході знає, яка в нас погода, 2 тижні вже йдуть дожді, буквально через день там постійно є опади. І ось можете бачити, наскільки мокра земля. Ось на колеса мотоблока подивіться. Подивіться на копалку. Сира земля, он прям, ну, розумієте. Відповідно, раніше був зайнятий викопкою і перевозкою основних ділянок, часника з основних ділянок. Зараз вже викопав цей часник. Ну, як бачите, в якому він стані, він ось так уже порозлазився. Це любаша. Тут садився крупний часник, в основному від шестерки. Ну і залишався на повітряну бульбочку. Відповідно, я його більш за все вимию і зубчиками здам на наш край. Може, в когось буде бажання, так само по демократичній ціні комусь його зможу продати. Тут орієнтовно десь його там кілограм може під 100 буде, а може і ні. Така ситуація по цьому участку. Основний часник заброньований, на жаль, вже замовлень практично не приймаю. Зараз дорізаються останні партії, вже вивіз його з сушки. Дорізається останній прицепчик. Ну, фракція 5, 4,5, 5,5 це що стандарт точно замовлена. Замовлено ще окремі замовлення приймаю по великій фракції 6, 6 плюс і там до 8. І там небагато буде ще від 3 до 4 менші фракції. Але, скоріш за все, наразі зараз там люди вже в черзі чекають відповіді по залишку, тому що потрібно дорізати, щоб точно знати. Приблизно урожай, то я вже по броні попродавав, так сказати. А от точно порахувати, то треба вже і вас його обрізати, обважитися, і тоді буду знати. Тому якби по часнику така справа. Ну, ось таке вийшло коротке відео. Всім дякую за перегляд. Кому було цікаво, дякую за підтримку каналу. А новим підписникам дякую за підписку. Бо і щоб цей вітер не надув якогось знов доща, тому що от реально земля не підсихає. В подальшому відео покажу вже, як, на які фракції калібрую часник, де він у мене підсушується, де зберігається. Ну, можливо, покажу місце сушки, де він ще в пучках висів підв'язаний. На цьому всім бажаю до гарного здоров'я і до нових зустрічей.